Закарпатці під Дебальцевим опинились у складній ситуації. Тривають активні бойові дії. сто двадцять восьма бригада утримує передові позиції та майже без важкої техніки.
Напружена ситуація виникла ще вчора ввечері, коли Олег Пасічнюк, він звернувся до, до всіх, до кого міг звернутися. Маємо надію таку, що їх все-таки зробили той коридор і привезли їм боєприпаси, підвезли їм, врятували їх.
Бійці бригади очікують на нову техніку, на підмогу. Вирішили втрутитися в ситуацію представники органів місцевого самоврядування. Керівники самоврядування області зібрались за круглим столом з головою облради, аби підписати звернення до президента наступного змісту.
Закликаємо вас негайно втрутитися у ситуацію і невідкладно вжити всіх можливих заходів по недопущенню оточення українських підрозділів, щоб зберегти життя військовослужбовців. Просимо терміново надати підкріплення та задіяти військові резерви для укріплення позицій.
Нагадали в заяві представникам уряду про найвищу цінність в державі, а саме життя кожного громадянина. Тому прорахунки військовій ситуації вважають злочином проти українського народу. Окрім того, підписали і звернення до Верховної Ради про доцільність визнання Де Ен Ер і Ел Ен Ер терористичними організаціями, а Росію – країною-агресором. Голова Ради наголосив, таке рішення дасть змогу Україні законно боротися з агресорами.
Україна повинна якось рішуче визнавати ці всі речі, тому що вже рік в державі фактично де-факто йде війна, а ми граємося в якісь незрозумілі стандарти, і для нас це незрозуміло. Давайте називати свої речі своїми іменами. Це дасть можливість в міжнародних судах судити цих організаторів цього процесу, який сьогодні йде до того, що знищує українську націю.
Таким чином, обласні депутати змушують керівників держави негайно втрутитись в ситуацію, приймати рішення, адже ситуація критична, і від її вирішення залежить життя солдат та й України в цілому. До слова, звернення підписали голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко, голова Берегівської районної ради Шедер, голова Виноградівської районної ради Любімов, голова Воловецької районної ради Щербей, голова Іршавської районної ради Савко, голова Міжгірської районної ради Ярема, голова Мукачівської районної ради Михайло, голова Перечинської районної ради Перцев, голова Рахівської районної ради Фірка, голова Тячівської районної ради Данилюк, голова Ужгородської районної ради Феденець, голова Хустської районної ради Липчей, виконуючий обов'язки голови Великоберезнянської районної ради Риган, виконуючий обов'язки голови Свалявської районної ради Попович, Берегівський міський голова Бабяк, Мукачівський міський голова Ленділ, Ужгородський міський голова Погорєлов, Хустський міський голова Кащук, Чопський міський голова Цар.